У лікарні імені Мечникова продовжують приймати поранених мешканців Донбасу. Один із них – 77-річний Віктор Дмитрович з Авдіївки, який потрапив під мінометний обстріл, коли стояв у черзі за водою. Тоді загинуло четверо людей, а більше десятка отримали поранення. З очевидцем трагедії зустрілися наші журналісти.
На цьому відео місце трагедії одразу після обстрілу. За 100 метрів звідси житлові будинки, поруч водогінна станція. До неї і стояла довжелезна черга. Зараз тут тіла поранених та загиблих жителів. Віктору Дмитровичу дивом вдалося врятуватися.
Виктор Дмитриевич, как ваше самочувствие?
Как?
Как самочувствие ваше?
Как-то нормально. Нога прихватана.
Удовлетворительно, да?
Болит изредка. Ой.
Лікарі кажуть, чоловік народився в сорочці, бо осколок не зачепив життєво важливих органів.
Если б я упал, наверное, еще ниже, а то бы оно б сюда, наверное, пробило бы голову.
С огнестрельным осколочным слепым ранением левого э, бедра с, э, с огнестрельным переломом бедренной кости. Э, в- На момент поступления больному было произведено э, первичная хирургическая обработка э, раны, удаление металлического осколка, и э, больной сейчас находится на системе скелетного вытяжения.
У той день із самого ранку дідусь пішов за водою. У місті немає водопостачання вже четвертий місяць. За 100 метрів від його будинку водогін, біля якого збираються довжелезні черги. Того ранку людей було більше сотні. До вибухів у місті звикли, тож коли почули перші постріли, навіть не злякалися. Та незабаром осколки полетіли просто у натовп.
И тут что? Один, второй снаряд, там сколько я не считал, люди кто куда, кто в подвал, кто падает прямо на месте. Я тоже с- начал убегать, к дороге не- стал падать. Только начал падать, смотрю, струя отсюда. Ай-яй-яй, кровь.
Він лежав серед чотирьох людей, які загинули, були убиті. І він там лежав між ними. А тих, що ра- поранених було безліч.
Дідусь почав кликати на допомогу, але через обстріли ніхто до нього не наважувався підійти. Крики почув 20-річний онук дідуся. Саме хлопець виніс його на руках.
Шокований цим всім, взяв його на руки, трохи проніс і впав разом з ним, коліна позбивав. Тут знову снаряди розриваються і недалеко воронку прямо на асфальті вирило.
Юнак дотягнув діда до першого будинку і вже там йому та іншим пораненим викликали швидку.
Максимка, вот мой спаситель. Прибежал меня так, взял. Ой, дедушка, ты тяжелый.
И так стараться, что аж попадали мы.
З середини літа контроль над Авдіївкою взяли українські військові сили. Бойовики ціляться в український блокпост, який розміщений одразу за житловими будинками. До того ж, за кілька кілометрів від міста тривають запеклі бої за Донецький аеропорт.
И, и ночью не спишь, и днем не знаешь, где деться. Много повыезжало, детей нету, школа не работает. Вот моя жена в школе учительница.
Оце наша. О, да. Оце наша школа. Криша була, дах цей було, два снаряди пробили. Скло було все, із вікон попадало.
І зараз навчання там немає.
Ні, тільки дистанційне навчання.
Запеклі обстріли міста вважають мешканці ніщо інше, як помста бойовиків ДНР, адже псевдореферендум Авдіївка не підтримала.
Населення підтримує Україну. Якби вони не підтримували, то пішли б голосувати 2 числа за ДНР. Тепер вони ті, що в Ясиноватой контролюють Ясиновату, вони такі, що думають, ну ми, кажуть, з лиця землі зітремо цю Авдіївку.
Над ліжком дідуся паперові янголи та національні обереги, подарунок дітей. Підтримка лікарів та простих дніпропетровців дуже його розчулює.
Большое спасибо всем тут. Кто тут работает, это золотые люди. Ой.
Незабаром Віктору Дмитровичу зроблять операцію, і він зможе вставати на милиці. А щойно одужає, планує повернутися в рідну Авдіївку. Ольга Сидорук, Роман Єгоров. Новини 11 каналу.